в голову, А потім почали крізь. <плес> шановна, вічно ви розбили мені, по друзі, в лице. Шановна, наїву, і і. Шановна, шановна, шановна. Ну, ви не вмієте так спілкуватися, <плес> мені дуже шкода. Вас у драконі так не вчили. Звичайно, хіба де вчили. Навчила це вообще не шарахты, шарап шапку. шарап ша. А что? Ты ти знаешь, там чайный тынок разумно? Так, я хочу. Да, мне твои. Ти уже третий раз ты сказала. Твоя сумка, блин, до одного месяца. Да, да. С одного места ты ти просто відкупиш. І ти так сам.